Від початку вторгнення і до жовтня 24-го року ви весь час перебували, жили в окупованій Новій Каховці.
Пересувався стежинами, про які військові ще не знали.
В День Незалежності вас схопили російські військові.
Вони за перший день зробили з мене кусок м'яса.
Що ви можете ось вже розказати про життя міста зараз?
Місто просто мертве. Не витримують, вішаються.
Сергій, розкажіть, будь ласка, коли ви саме виїхали з Нової Каховки, коли потрапили на підконтрольну територію України, яким чином це відбувалося?
Скажімо так, мене вивели завдяки порадам і керуванням моїм виходом з боку Головного управління розвідки України, Міністерства оборони. Виїжджати я почав 8 жовтня 24 року і вже перетнув кордон України і Білорусі 31 жовтня. Зайшов на територію України.
Тобто увесь жовтень ви ось долали оцей шлях з окупації до підконтрольної території України, правильно розумію?
Да, я 8-го виїхав і 8-го ввечері мене зняли в Новоазовську і вранці 9-го відправили в Таганрог на фільтрацію.
Я хочу уточнити стосовно цієї спецоперації ГУР. Вона заключалася в тому, що вам якби підказували, як правильно куди їхати, так? Тобто шлях вам допомагали прокласти, чи в чому заключалася ця спецоперація?
Ну, і шлях прокладали вони, і допомагали в придбанні квитків, і координували мої дії. І також отримав так, поради щодо своєї поведінки.
Зрозуміло. І коли, власне, ви вже опинились на підконтрольній території, що вперше ви зробили? Тобто, які ваші дії були, коли ви нарешті, можна сказати, на волі опинилися, на свободі?
Нічого, очікував, оскільки мене зустрічали. Я не знав, хто особисто зустрічає, але ж знав службу. Тобто мене опитали на території вже України, скажімо так, спецслужбісти. І я очікував зустрічі з людиною, яка мала мене зустріти. Приїхали інші спеціальні служби і забрали мене до себе.
Тобто, я ось хочу уточнити, я правильно розумію, від початку вторгнення і до жовтня 24-го року ви весь час перебували, жили в окупованій Новій Каховці, правильно?
Так.
А чому ви, власне, не виїхали з Нової Каховки, коли почалось повномасштабне вторгнення?
Ну, по-перше, в місті було багато таких людей, як я, і ми розглядали питання, як мені вийти і як їм вийти. Виходили люди <clears throat> на мене, які мали мене вивезти з окупованої території, але Там з деяких причин зв'язок з ними обірвався.
Такі люди, як ви, це ви маєте на увазі також військові, так, колишні?
Так. І колишні, і діючі.
Тобто ви всі разом планували виїхати, але не вийшло, так, з першої спроби?
Так.
Скільки у вас взагалі цих спроб було? Тобто скільки разів ви намагались виїхати?
Я скажу так, розглядав питання щодо виїзду і перебратись на підконтрольну Україні територію, я розглядав десь разів 5.
Що ви можете розказати взагалі про ось ці, коли ви ще перебували в місті, про життя міста, про життя людей в цьому місті, коли тільки почалась окупація міста, тобто як взагалі це все відбувалося там?
Так, якщо досконально розповідати, тобто 24-го вони зайшли, 24-го ще працювали адміністративні заклади, працювали банки, і 25-го на 4 дні вже не працювало. Жоден магазин не працював, банки, ну, всі установи, скажімо так, не працювали. Були з лівого берегу стояла українська військова бригада 80-та, і вони підвезли гради і залпом дали по лівому берегу. І російські війська, да, місто вдарили по лівому берегу. Після залпового удару по лінії Дніпра, річки Дніпро, і 80-та бригада відступила.
І відбулася окупація Нової Каховки. Ви до цього так ведете?
Від початку відбулося, але ж вони не заходили в місто, стояли за містом, тобто на окружній дорозі займали позиції за містом. Люди майже <clears throat> ніхто нікуди не виходив. Десь хтось, у кого там, скажімо, на дачах живність була, то такі люди їздили, провідували. Але ж навіть мій знайомий поїхав до себе собак покормить, то отримав пулю в лобове скло. Ну, слава Богу, його не зачепило.
Тобто російські військові, вони залякували людей, ну, в принципі, це і зараз, напевно, продовжують робити, чинили тиск, так, на цивільне населення.
Ну, зараз їм простіше, оскільки там залишились одні старики, майже одні старики, а В той час вони самі були перелякані, оскільки не підпускали до себе цивільних і почали розстрілювати перших людей, які там або в комендантську годину висунулись, або неправильно заїхали, тобто заїхали в той бік, де стояли військові російські, то по ним стріляли. І перший загиблий це <clears throat> був водій нашого комунального підприємства «Міський водоканал». Тобто машину розстріляли і водій загинув.
А чи був якийсь проукраїнський спротив з боку місцевих? Тобто я знаю, що все ж таки якісь мітинги в місті відбувалися, наскільки вони були масштабні, тобто чи приймали ви в них участь? Що можете про це сказати, про спротив місцевих?
Мітинги, я вам скажу, були досить чисельні. І організовувались вони за допомогою соціальних мереж, що потім вистежували спецслужби Російської Федерації. І люди, скажімо так, вони вихватували активних людей із життя і забирали на підвали. Акції спротиву були, скажімо так, на кшталт херсонським спротивом, але ж коли почали вже в натовп кидати світлошумові гранати, то, скажімо, навіть мій знайомий, який брав участь в цих акціях, отримав поранення в ногу.
До моменту, коли вас вже взяли в полон, до 24 серпня 2022 року, якщо я правильно розумію, тобто в День Незалежності вас схопили російські військові, до цього часу ви весь цей час, тобто ви намагались переховуватись, так? Тобто, щоб ви не були помітні. Вам допомагали знайомі, тобто просто яким чином, де ви жили, як взагалі ви влаштували своє життя в таких умовах? Бо це ж насправді ж не просто так жити, ну, весь час розуміючи, що може там будь-яку хвилину схопити, як ви влаштували своє життя, чим можете поділитися, тобто як ви жили?
Скажу так, що були люди, які небайдужі <clears throat> до моєї долі були, які надавали місця для переховання. Також переховувався у людей, які виїхали, тобто давали доступ до своїх місць помешкань. От. Ну, пересувався в більшості своїй стежинами, про які військові ще не знали. Мали значні стежини, не виходячи на загальні вулиці, бо там ставали військові блокпости і перевіряли всіх.
на наявність зброї, документів. А оскільки я знав вже, що на другий день, як вони зайшли до міста, в них були списки всіх атошників, учасників АТО ООС, і навіть на блокпостах в них були якісь фотографії. Які саме, не знаю, але ж в пабліках проводилися переговори в тому, що переглядають якісь списки. Що ж саме за списки, не знаю.
Наскільки багато взагалі оцих блокпостів було по місту? Вони були тільки на околицях, чи вони всередині міста були? Тобто, наскільки?
Ну, всередині міста це були пересувні блокпости, тобто машина ставала на перехресті, висипались військові, перекривали всі дороги, які підходять до цього блокпоста пересувного, і перевіряли документи.
І коли вже, власне, ось трапилося, що вас взяли в російський полон, вас повезли вас утримали в Новій Каховці, чи вас вивезли кудись в інше місце? Ось це цікаво, тобто куди вони, коли вони вас схопили, куди вони вас повезли?
Ну, я так думаю, оскільки в мене постійно були закриті очі весь час, і перебували ми в приміщеннях без вікон, але ж я маю догадку про те, що мене утримували на території головної споруди Каховського північно-кримського каналу. Просто люди, скажімо так, <clears throat> небайдужі з проукраїнською позицією. Ну, просто ці люди здавали, а військові відпрацьовували.
І вас 35 днів, так, тримали? І правильно маю інформацію?
Так.
І вас в одному, це було в одному приміщенні, чи вас в одному приміщенні, так?
Так. Ну, як, в одному місці, але ж по приміщенням там, ну, по приміщенням там пересовували.
Мгм. Ну, зрозуміло, що там відбувалось катування, там тиск. А що ось для вас особисто найважче було, тобто в цьому полоні, чим ви можете поділитися, що найважче вам було, коли вас утримували?
Перше, коли сказали, що будуть розбивати пальці, думаю, блін, тут вони не заживуть нормально. А другий варіант, коли сказали, що віддати його ДНРовцям, я думаю, ну, звідти я вже не вийду.
Мгм. Як ще вони вас залякували? Тобто, що вони, власне, хотіли від вас? Яку інформацію почути вони хотіли?
Інформацію про коригування вогню, співпрацю з спецслужбами України, Можливість щодо осіб, які можуть зробити диверсії на території.
Що вам тоді допомагало триматися в полоні? Тобто, як ви взагалі, про що ви тоді думали, як ви себе налаштовували, перебуваючи там? Тобто, це ж незрозумілість, чи випустять, чи не випустять, як ви себе морально підтримували?
Я вже махнув на це, бо оскільки вони вже мені пред'являли те, що, ну, до чого я взагалі не мав бути дотичен, ані за часом, ані за місцем перебування. Думаю, я вже був згоден на все. Тобто я готовий був підписувати все, що дадуть.
А чи годували вони вас, чи давали воду? Тобто, які ось умови?
Годували. Перше, як я попав, одразу було 3 рази на день годували. Давали такі порції, що неможливо було з'їсти. І як хлопець, який перебував зі мною в цій ж камері, то він казав, що якщо не доїсиш, будеш битий. То ми ховали останки.
Вони навмисно давали більше їжі і за це потім ще могли покарати?
Да, я не знаю, чому так вийшло. Ну, на 2 особи там було порції такі, що неможливо було з'їсти. Це по-перше. По-друге, я не міг то їсти, бо в мене розбите було, ну, скажімо так, неможливо було цю їжу їсти. І коли вони запитали щодо того, що я відмовився від споживання їжі, об'явив голодування, я кажу, принесіть мені щось таке жидке, щоб я...
Ви маєте у вас було побите обличчя, ви маєте на увазі, так?
Ну, да, розбите щелепу, що я не міг.
А чи надавали вам медичну допомогу? Тобто, як взагалі відбувалося це?
Медичну допомогу вже десь на другий тиждень приїхав лікар чи медик, то давав знеболювальні.
Угу. А які, ось ви кажете, що у вас там було побите обличчя, а які ще у вас були травми під час цих перебування в катівні?
Ну, там всякого було. Було достатньо, я ж кажу, що вони за перший день зробили з мене кусок м'яса. Коли мене відпустили, я ще 3 місяці не міг тілом нормально розпоряджатися.
Тобто вони відпустили з думкою про те, що вони знову вас схоплять, так? Ви це маєте на увазі?
Ну, звісно, так.
Мгм. Ось, власне, коли вони вже вас...
Виведено на тих людей, з ким спілкуюсь, щоб вони пов'язали мене як терориста зі спецслужбами України.
Мгм. І коли ось вас відпустили, я так розумію, ви ще, відповідно, там до жовтня 24-го року ви залишались у Новій Каховці, так, жити? І у вас, наскільки я знаю, у вас ще було декілька спроб виїхати, так, з Нової Каховки, але вони були невдалі, так?
Ну, скажімо так.
Можете про це розказати трошки?
Ну, я шукав постійно можливість, як вийти з цієї території. Тобто, з одного боку, ось Дніпро, на іншому березі інше життя, інше відношення. Але ж, ну, навіть намагався шукати людей, які виведуть.
А чому ці спроби були невдалі? Через що? Тобто, що там не складалося?
Поки, коли наші війська були в Кринках, я знайшов людей, які могли б мене забрати. Але ж поки це питання вирішувалось, людину поранили і людину евакуювали.
І я, наскільки розумію, ви застали момент підриву Каховської ГЕС, так, в Новій Каховці, перебуваючи. Розкажіть, будь ласка, як тоді це відбувалось, бо, зрозуміло, там, з огляду на ті там фото-відео, які можна побачити, що Нова Каховка, вона постраждала, вона потрапила під зону підтоплення, тобто частина міста опинилась під водою. Що ви можете розповісти про ці події, як тоді це все відбувалося, що ви бачили, що знаєте?
Я вам скажу, оскільки я <clears throat> займався цивільним захистом, перебуваючи на посаді заступника міського голови, то розглядалося питання щодо евакуації Нової Каховки під час підриву або прориву Каховської ГЕС. Ну так, відповідно до бумаг, як переглядалося це питання, то мало затопити спів міста. Але ж вода дійшла до другої вулиці, вище не піднімалась. В кінці міста вона десь більше затопила, десь менше. Тобто проспект Дніпровський, там будинки, як мені розповідали, будинки були біля школи-інтернат, були підтоплені десь по коліно на першому поверсі. От, і люди після сходження води, люди потім просушували будинки, просушували речі. От. Коли <clears throat> дізнався про підрив Каховської ГЕС і показали відео, я не повірив зранку з 6 числа, 6 червня
Так, 6 червня 2023 року. Угу, так.
23 року. Я не повірив, оскільки я побачив, як розвалена ГЕС.
І знаючи, також я працював на Каховській ГЕС, більш-менш знайомився з технічною документацією щодо її будови, побудови. Я не повірив. Але ж вже коли вода піднялася, бо до берега не допускали військові, оскільки там у них були укріплені райони. От, і піднялась вода, і я зустрівся з колишнім директором Каховської ГЕС. Кажу, як вони так розірвали? Він каже, по термічному шву.
Це ви потім, так маєте на увазі, ви потім зустрічалися, так?
Тобто вони заклали зсередини вибухівку, термічний шов, і в зв'язку з цим її так розірвало.
Що ви можете ось вже розказати про життя міста зараз, якщо порівнювати там з часом, коли ви там перебували, і там початком окупації, що вам зараз там переповідають знайомі ваші, які там залишились, як змінилось життя міста, настрій людей, загалом ситуація, тобто що можете сказати, якщо порівнювати з початком?
Якщо порівняти з початком, від початку хочу сказати, місто одразу таке відчуття, що я попав знову у кінець 80-х років, коли не було ні грошей, ні товару. Торгували чим попало, як попало. Тобто не організовані були місця для торгівлі. Знаю, що люди, які були на окупованій території в перший рік, тобто 22-й, хто допродавався, дорозпродувався і потім відмовлявся співпрацювати з окупаційною владою, тобто організовуватись як підприємець під російським законодавством, сплачувати податки, і виїжджали, розпродували все, що було, і виїжджали. Деякі залишились, оформились і працювали, але ж із-за постійних обстрілів, я можу сказати про 24-й рік, оскільки інтенсивно пішов обстріл міста, то люди в більшості своїй, хто отримав сертифікат і придбав за рахунок сертифікату квартири там в Краснодарі, в Криму, виїжджали з міста, щоб не перебувати на лінії бойового зіткнення.
Ви ще сказали, що у 24-му році, 2024-му посилились обстріли Нової Каховки. Вони, що ви знаєте, вони і зараз тривають, тобто це з боку російських військових. Наскільки часто це відбувається? Що ви можете про це сказати, про обстріли?
Коли я був там, то обстріли були Як вони казали, вони заробляли бойові, тобто стріляли по місту, а потім стріляли на лівий берег, щоб отримувати бойові. Коли їм сказали, що вони стріляють по місту, ту людину дуже сильно били, скажімо так, проводили заходи перевиховання.
Мгм.
І всі, хочеш жити, маєш казати те, що тобі кажуть з телевізора або люди, які керують містом. Місто просто мертве. Місто потихеньку-потихеньку вимирає. Люди вимирають, люди вішаються, бо не витримують, оскільки знаю випадки, що чоловіки дружин з дітьми відправили, а саме залишилися для того, щоб зберегти будь-яке майно, те, що залишилось. Не витримують, вішаються.
Що ви, власне, ось хочете сказати мешканцям Нової Каховки, які ще залишаються в окупації? Хтось, можливо, раптом якось побачить це інтерв'ю. Що ви хотіли їм передати? Що ви хотіли сказати тим, хто зараз ще залишається в окупації?
Хочу сказати про те, що Нова Каховка – це Україна. Як би хто не хотів, рано чи пізно ми повернемось додому, зустрінемось з людьми всіма, будемо спілкуватися, з ким по-доброму, з ким по-жорсткому. Хай чекають, хто не очікує нас, хай тікають. Але ж ми приїдемо додому і будемо відновлювати наше місто.